Напевно, ви думаєте, що вода не взаємодіє із магнітним полем, але це не так, так як і графіт, алюміній, скло. Це зовсім інший вид магнетизму, який називають пара- або діамагнетизмом, і це не той магнетизм, до якого ви звикли. Хороший приклад діамагнітної речовини – це графіт. Цей спеціально зроблений піролітичний графіт відштовхується магнітним полем. Графіт завжди відштовхується магнітом, як північним, так і південним полюсами. Піролітичний графіт – це вирощені кристали з плоских вуглецевих шарів, які збільшують до межі діамагнетичний ефект. Звичайно, найкращі діамагнетики – це надпровідники, які при низьких температурах забезпечують максимальне відштовхування всього, що знаходиться в магнітному полі при охолодженні. Вони ідеальні діамагнетики. Самий відомий потужний діамагнетик – це бісмут, номер 83 в періодичній системі елементів. Човен рухається завдяки відштовхуванню бісмута, який хоче потрапити в місце з більш слабким магнітним полем. Діамагнітні предмети, такі як скло, будуть повертатися, щоб уникнути дії магнітного поля. Тут ми бачимо, що скло діамагнетик, так як воно повертається, щоб опинитися в слабкому магнітному полі. Алюміній є хорошим прикладом парамагнетика. Інший приклад – кисень, який притягується магнітом. Тут у нас декілька мілілітрів рідкого кисню, який притягується магнітом. Оксид гадолінію та сульфат міді – хороші приклади парамагнітних речовин. Ви уже знайомі з феромагнетизмом. Феро означає залізо, і намагнічений шматок заліза, нікелю або кобальту стає магнітом за наявності магнітного поля. Ефект сильний та зберігається навіть після того, як ми забрали магніт.